Дякуємо, Даринка, за проникливе виконання. Бурнос Дарина із піснею «Батьків заповіт». Це сучасна пісня, написана Олександром Шевченком, і текст, і музика. Сьогодні дуже багато пісень пишеться про сьогоднішні реалії і сьогоднішню буденність. Ми постаралися як можна більше підібрати тих сучасних пісень. І серед сучасників, які говорять про, про старі теми, проблеми, а вони чогось всі ті самі. Є лірник Андрій Ляшук. Ми спеціально запросили його. Це лірник, людина творча, музич, музична, який відновлює старі наші українські прапрадавні традиції, коли збиралися на базарі люди, коли збиралися там кобзарі-лірники і розказували про долю тих самих бійців десь поранених, про долю людей. Дивно, але коли стали слухати ті тексти, ви знаєте, на жаль, нічого не змінилося. Таке, як наче про сьогодні воно й написано, хоча тексти старі. Це ми так вирішили. А запросили лірника, щоб ви послухали і зробили свої висновки, чи так, чи ні. Хочеться ще зазначити, що Андрій знімався у фільмі «Поводир», українському фільмі, який нещодавно був у прокаті. Саме звідти ми взяли певні такі ролики до екранізації його пісень. Вітайте, Андрій. Андрій Ляшук.
Як вже говорила ведуча, у всі часи мистецтво кобзарів та лірників було актуально, особливо в часи визвольних змагань, чи це була Козаччина, чи це період Української Народної Республіки, чи період, коли на цій землі воювало УПА. Завжди кобзарі і лірники, їхнє мистецтво було актуальне. І так само і в наш час. Мені доводилось зовсім недавно виступати, виступати в АТО, і бійці сприймають, сприймають ці речі так, неначе це було написано сьогодні і для них. І перший кант, який я хочу виконати, це буде кант, кант Георгію або ж Юрію Змієборцю. Ми всі знаємо, як виглядає образ Юрія Змієборця. Він на білому коні із списом і забиває змія. Юрій завжди був покровителем військових, покровителем козаків. І, власне, це і є наш отой героїчний епос.
Були люди невірні, вони в Бога не вірили, а вірили у смочище, у лютиє та зміїще, у лютиє та зміїще. Дали цмоку ще й оброку, що неділі по людині, що неділі по людині, прийшла пора ще й до царя, хоч сам ступай, хоч дочь давай, хоч сам ступай, хоч дочь давай. Стали музики грати, стали панну виряджати, посадили кінець моря, моли панно щиро Бога, моли панно щиро Бога. Тоді панна дуже злякала, стала щиро молить Бога. Аж ось летить сам цмочище, та й лютиє, та зміїще, в його з рота вогонь паше, в його з очей іскри летять, в його з очей іскри летять. Де не узявся святий Юрій, на білім коні з копієм, на білім коні з копієм, вдарив цмока поміж ока, забив цмока на вік віків, забив цмока на вік віків. І сьогодні до нас теж лізе оце зміїще із, із сходу і забирає від нас людей. Але ми віримо в те, що небесне воїнство і святий Юрій нам допоможе, і ми переможемо.
Що за це ти хочеш, Юрій? Може, хочеш срібла злота, а я не хочу срібла злота, а я хочу розписання, а я хочу розписання по всім світу розіслання, щоби читали і співали, Георгія прославляли, Георгія святкували. Чи добре чути інструмент? Голос не перекрикує? Добре? Хочу заспівати для вас ще такий кант, який сьогодні теж залишається дуже актуальним. Його співали на, на оцій землі, де ми з вами живемо, на Волинській землі. Лірники співали дуже давно. І це реальні події сімнадцятого століття, це тисяча шістсот сімдесят четвертий рік, коли турецьке військо оточило Почаївський монастир. Три дні і три ночі тривала ця облога, а всі, хто знаходився всередині монастиря, це монахи і жителі міста Почаїв, вся зброя їхня – це була їхня віра і їхня молитва. І сьогодні нам також часто доводиться зустрічатися лицем до лиця з ворогом, який має більше зброї, який має, який переважає кількістю своєю. Але ж не тільки зброя перемагає, а перемагає віра і перемагає молитва. І от кант Матері Божій Почаївській про те, як відбулося чудо, як над Христом, над монастирем з'явився образ Матері Божої, а кулі почали вертатися в тих, хто стріляв. Ой, зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала. Ой, вийшло, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара.
Турки татари брами облягли, весь кляштор зруйнувати. Матір Божую Почаєвськую хотіли звоювати. Матір Божую Почаєвськую хотіли звоювати. Отець Жалізо з келії вийшов, сльозами й обліває. Ой, ратуй, ратуй, матір Божая, монастир загибає. Ой, не плач, не плач, отець Жалізо, монастир не загине. Мусимо стати, чудо вказати, монастир врятувати. Мусимо стати, чудо вказати, монастир врятувати. Матір Божая на крижу встала і усім чудо показала. Кулі вертала, турків вбивала, ворватися не давала. Кулі вертала, турків вбивала, ворватися не давала. Пізнали турки, та й недовірки, що то є Божая мати. Подписалися до Почаєва, щороку дань давати. Подписалися та й заприсягли, не будемо більше воювати. Тільки будемо Матері Божій завсегда дань давати. Тільки будемо Матері Божій завсегда дань давати. Ми християни, добрі люди, до Бога ся вдараємо. Матері Божій, дай Почаївській, завсегда поклоняємо. Матері Божій, дай Почаївській, завсегда поклоняємо.